Друзі, давайте поговоримо про те, на що витрачати гроші в війну. Зараз країну сколихнула низка скандалів, чи треба гроші витрачати на стадіони в тилових містах, або чи правильно робить Кличко, коли перекладає бруківку. Ту саму бруківку, яка лежала, взяли, почистили, поклали на місце. За це списали кілька сотень мільйонів гривень з міського бюджету. Чи, можливо, ці гроші краще направляти на армію, купляти дрони, такі потрібні нашій державі для того, щоб звільняти території. Про це все хочу з вами поговорити, розібрати кейси, вийти з вами на висновки, знайти плюси і мінуси, тому що ситуація складна і неоднозначна, але як мінімум нам всім треба знайти в ній рішення. І, власне, про все це хочу з вами поговорити в даному відео. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, і ми з вами зараз все проговоримо. Власне, Кличко, який на вулиці Богдана Хмельницького біля ЦУМу, який належить Ахметову, вирішив перекласти бруківку. Зняли один шар, взяли ту ж саму бруківку, почистили, трошки підсипали, зрозуміло, що для того, щоб вона рівненько лежала. Але виникає у всіх киян питання: друзі, а ми точно робимо ту історію, яка нам зараз потрібна? Це для того, щоб росіяни зайшли на гладеньких, по гладеньких дорогах своїми танками? І українці кажуть, чи, наприклад, ремонт інших вулиць, куди йшло там сто двадцять, сто вісімдесят мільйонів, вулиця розміром в один квартал. Коли кладеться супердорогий камінь, коли вирівнюється, знімається одна бруківка, кладеться інша, при тому, що та бруківка була покладена, для прикладу, магазином чи рестораном, який знаходиться в цій вулиці, але отут вирішили зробити ось так красиво. В багатьох в країні почало виникати враження, що просто розпилюють державні гроші. На таких проектах намагаються виводити по максимуму, тому що багато хто з чиновників для себе вирішив, що вони цю країну своєю не бачать. Хочуть втікти в Ніццу, в Монако, в будь-яку іншу країну, тільки б не сидіти тут, подальше від війни, від жахіть війни, просто щоб можна було свої кишені набити грошима. І саме за такі проекти вони виводять ці кошти. В Києві частими стали корупційні скандали, в Києві дуже частими стали якраз таки роздуті гігантські проекти, де треба мало роботи, але е, кости, по яких можна накидати додаткові гроші, просто зашкалюють. Ну і все це разом перетворилося просто в серію публічних скандалів, коли українці почали говорити: слухайте, а ви точно впевнені, що це все потрібно? Але ситуація дуже неоднозначна і е, насправді потрібно дивитися за кожним кейсом окремо, тому що не всі кейси схожі. Е, для прикладу, стадіони, які будують в Тернопільській, Волинській, Закарпатських областях, це точно найбільш нагальні речі, коли йде ремонт стадіону на сто п'ятдесят, на двісті, на триста мільйонів гривень. В той час, коли ми з вами збираємо копійка до копійки на різні е, прилади нічного бачення, зброю, на дрони, на шарки, на все інше, виникає враження, що все це ні для чого, тому що мільярди українських гривень просто втікають в незрозумілі бюджети незрозумілих господарників. Е, в той же час є більш складні історії, е, для прикладу, герб на батьківщині матері, який вирішили замінити на радянську символіку. Здавалось би, справа класна. Дійсно, радянську символіку треба декомунізувати. Але коли виявляється, що на цей герб потратили від двадцяти до тридцяти мільйонів гривень, виникає враження, чи точно він стільки коштує. Чи точно цей герб коштує рівно стільки, скільки про нього записали в бюджеті. Так, точно так же організатори вийдуть і скажуть, і будуть в цьому праві насправді, те, що це не державні гроші. Це гроші, які вони взяли з інших людей. Це гроші, які вони взяли з тих, хто їх просто задонатив. Здавалось би, мають право їх витрачати як хочуть і куди хочуть. Ну, для прикладу, компанія, яка займається металом імені Рената Ахметова, вона ну, каже, ну, типу, наш метал хочемо тратимо туди. Зрозуміло, що багато хто б їм задав питання, ви ж обіцяли захистити Донецьк, ви обіцяли захистити Маріуполь, нічого з цього ви не захистили. Ну от, хоча обіцяли мільярди доларів в Маріуполь вкласти перед вторгненням, нічого з цього не зробили. Чи, наприклад, гудком Донбаса хотіли зберегти українське місто Донецьк, але теж нічого не зробили. Ну, тут хоч намагаються вкладатись в піар, просто щоб десь при, приобняти велику гарну історію. Але суспільство реагує і каже, ні, стоп, це точно не те, що зараз треба. Або, для прикладу, фільм «Інгулець», де про е, політичні вже історії намагаються знімати фільми в час війни. Теж, здавалось би, фільми в війну здава... знімати треба. Тому що фільми в війну – це дуже важлива історія, це історія нашого внутрішнього протистояння, це історія, ну, внутрішньої пропаганди, давайте вже так скажемо, це історія того, що треба накачувати свою країну правильними меседжами. Ну от, але це точно не історія, коли політичні паси віддають один одному або, ну, на цей фільм тридцять три мільйони гривень. Це точно зараз найпотрібніший фільм, чи це перепасовка між президентом та лідерами думок за вдалі інформаційні кампанії? І ось тут якраз таки в населення виникає дуже багато питань, чи дійсно в тіні війни чиновники чесно розподіляють ці гроші. Тому що, для прикладу, герб і фільм – це добре, але завищені ціни і політична доцільність окремо взятих персонажів викликають дуже великі сумніви, викликають дуже великі питання, чи дійсно це націлено перемагати ворога, чи це націлено на вирішення своїх внутрішніх питань піару, збагачення, політичного якраз таки е, отримання бонусів. Бо вся країна щиро хоче перемогти ворога, але не всі чиновники, не всі державні управлінці рівня мерів чи, наприклад, навіть міністрів дійсно націлені на цю перемогу. Не всі вони дійсно шукають ось цього. В них свої, як нам здається, мікроцілі, але ці мікроцілі коштують державному бюджету мільярди і мільярди гривень, які витрачаються кожного дня. Зрозуміло, що країні треба зброя, країні треба кормити військо, треба одягати військо, давати йому зброю, навчати, робити так, щоб ця армія була непереможна. Нам потрібно для оборони все. Нам потрібні для оборони дрони, про які ми почали говорити. Але, типу, їх не закуповують. Міністр виходить, каже, що двадцять уже є виробників, які стали на озброєння, але знову ж таки, чи їх двадцять, чи потрібно більше. Тому що для перемоги, як казав Клаузевіц, потрібно все. І ось тут питання, чи дійсно ремонт стадіону десь е- в середині Західної України найпотрібніша історія, чи нам дійсно треба переглянути бюджет. Але тут теж не треба бути радикальним виключно в одну сторону. Черчиллю, коли принесли, це пресловута історія, але її тут варто точно згадати, коли Черчиллю принесли бюджет на підписання, бюджет культури, е, принесли бюджет на підписання, дуже скорочений був бюджет культури. На що Черчилль сказав, а за що ж ми тоді воюємо? Тому такі речі, як освіта для дітей, як культура, як декомунізація, як накачка своєї країни правильними інформаційними меседжами, тому що це війна і інформаційна в тому числі, це речі, на які треба витрачати кошти. Але питання, чи вартує тризуб дійсно, я зараз не про те, чи потрібна ця акція вартістю там в тридцять мільйонів чи в двадцять. Я про те, чи дійсно це не закладений туди чийсь персональний інтерес. Бо якщо подивитися на цю металеву конструкцію, виникає враження, що і за мільйон, ну максимум за два ви могли б його реалізувати. Чи точно він повинен коштувати тридцять чи двадцять вісім? Ну от, і ось це питання, чи не крадуться на цих речах. А, тому що все-таки, ми говор-, коли ми говоримо про, наприклад, речі, про збори, про волонтерські фонди, там дуже жорстка регуляція суспільства. Населення це моніторить, контролює, населення за всім цим дивиться. Але в той же час ми так не контролюємо нашу владу, коли вони витрачають наші комунальні чи національні бюджети, коли можуть просто на якихось е, непотрібних речах висадка клумб чи, наприклад, ямковий ремонт списуватись мільярди. І таке дуже часто буває. Ми чомусь не хочемо дозріти до того, щоб контролювати всі свої бюджети, щоб контролювати наші гроші, які ми постійно сплачуємо. Ну от, і тут потрібно теж знайти адекватний підхід до того, що наскільки тратити. Тому що теж є перегиби інколи, коли кажуть, що все треба віддати на армію. Але окей, давайте чесно глянемо. І там волонтерське, не волонтерське, да, весь бюджет. Ми половину бюджету віддали. Але теж повинні розуміти, що половина бюджету на армію половиниться корупціонерами. Для прикладу, яйця по сімнадцять розкрадали мільярди гривень українського бюджету. І це негативна історія. Друга історія – воєнком, який скуповує нерухомість в Марбельї. Це негативна історія. Це теж розкрадання, розбазарювання воєнних бюджетів. Так, ми всі свідомі того, що зараз не до кінця військові е, управляють своїми бюджетами. Політичний фактор сьогодні став над військовими, військові не мають повного права управляти своїми бюджетами. Це теж правда. Військові сьогодні повинні слухати політиків і часто приймати кадри на рівні замів тільки через те, що політики нав'язують їм цих корупціонерів. Це теж правда, про яку зараз ніхто не говорить. І ми повинні розуміти, що розкрадання гуманітарки, аналогічна історія. Минулого року суспільство її побороло разом з західними журналістами і західними партнерами. Перестали практично красти, але крали. Але яйця по сімнадцять, воєнкоми Марбельї, розкрадання гуманітарки. Чому нікого не карають? Це дуже важливе питання, чому суди не виносять вироки? Чому ніхто не покараний за це? Для, не для того, щоб нажити політичних балів, а для того, щоб наступні не крали. Розумієте? Ось це для чого потрібно. І <clears throat> коли ми говоримо про відбудову, відбудова треба. Чи в першу чергу треба стадіон? Ні. В першу чергу ми, наприклад, ви бачили цю історію з Бородянкою, минулого року допомагали Бородянці після окупації. Да, ми підняли високу планку, давайте знайдемо архітекторів. Але це був меседж політичний. Насправді шукали і знайшли там. Одна країна дала дитячий садочок за мільйон євро. Друга країна каже, у нас нема садочка, ми не можемо багато грошей дати. Ми маленька країна, там Литва. Да, ми дамо будматеріалами, суміші, будівельні, деревина, цемент, супер, давайте. Але, типу, хтось третій каже, ми не можемо це дати, а ми можемо дати, там, привезти вам якісь е, тимчасові крівлі. Окей, давайте це. Але це для того, щоб ми розуміли, що через кілька місяців прийде зима, через кілька місяців буде осінь, буде холодно. Потрібно укріпити людям і зробити можливість заїхати в своє житло, а дітей відправити до школи та садочка. Так само ми робили шелтер в Черкаській області. Ну теж сказати, що гуманітарні речі не потрібні, не можна, тому що дітям треба шелтер. Ми повісили там красиві картини, книжки поставили, зробили класний ремонт. Одна відома ай ті-компанія, яка просила не назвати, дала мебель. Західні товариші теж дали гроші на ремонт. Його зробили, цей ремонт в десятки разів менше, ніж там місцеві депутати казали. Вони казали п'ять мільйонів, а зробили там за двісті вісімдесят тисяч. Вони казали, як так, це ж піар, ви зробили на двадцять разів дешевше. Ну супер, піартесь так само.
Але це треба робити, тому що є нагальність, людям треба заїжджати. Тобто в центрі прийняття цих рішень повинна бути чітка, зрозуміла логіка, що треба країні. А не коли, типу, починають перекладати бруківку заради того, щоб перекласти бруківку і нажити на цьому мільярди. Ось цього точно не треба. Так само з військовими бюджетами. Так треба направляти максимум, але і там теж треба встановити контроль. Треба показові посадки. Без цього ми не зможемо рухатись далі. Ми не зможемо рухатись, якщо не будемо саджати тих, хто крав. Ми не можемо тільки волонтерськими бюджетами витягнути весь бюджет країни, начебто він не наш. Він наш бюджет нашої країни, і нам треба все це зробити. І розумієте, тут ще така історія, коли говорять за приватні кошти, що типу, куди їх направляти. Насправді кожна людина сама для себе вирішує, куди їй направляти кошти. Якщо хтось вирішив дати гроші на герб, окей, це його позиція. Хтось вирішив дати на щось інше, на Shark, хтось вирішив дати там, я не знаю, на Б М П купити, да, Спартан, наприклад. Тобто він сам вирішує. Ми за це теж не повинні критикувати і доїдатися. Повірте, я багато начитався коментарів, ну от, різних е, давачів порад. Але треба робити, не займатися, а тут не так, там не так, все не так. В країні війна, зрозуміло, що все не так. Але треба працювати, робити. Я дякую вам, що ви дуже активні. Ви дійсно насипали вже мільйон чотириста тисяч, нам ще шістсот тисяч, я в опис залишу в цей банку залишу в описі, щоб ви теж могли ще долучитися і досипати до кінця, до двох мільйонів. І замовимо цей Shark, він поїде воювати. Але ми зробимо, там Shark зібрали, да? Хтось там зібрав на ще щось інше, на Мавік, хтось зібрав там, я не знаю, на, просто на мисливську рушницю. Це теж треба. І приціл до неї треба, і ночник до неї треба, і далекомір там ще треба буде, і там ще треба буде комусь машина, і все це треба. Ми всі країна, ми всі робимо так, щоб забезпечити армію. І це круто. І тут теж не треба засуджувати людей, що вони щось не те роблять. Кожен робить те, що може. Але тут не повинно бути корупції, коли виникають питання, а чи точно ці гроші чесно потрачені, коли це там має взаємозв'язок з державою чи з будь-ким іншим. Ось тут потрібно дійсно трошки навести порядок. Я думаю, що надважливо, розбираючи цей кейс всередині держави, він дуже дискусійний, він дуже емоційно заряджений, але треба прийти до одного простого висновку. Ми не повинні пересваритися. Найголовніше, що ми повинні зберегти в час цієї війни єдність. Єдність всіх українських сил. Всі повинні дивитися нашими шаблями в сторону Москви. Ми не повинні піднімати тут внутрішній фронт щодо ось цих розборок один між одним. По одній причині. Ми кожен раз втрачали державу, коли роз'єднувалися. Це і часи різних історичних героїв, це і часи там сторічної давнини, і двісті, і триста, і п'ятсот років тому. І навіть тисячу років тому, коли Києвом і Україною, вона тоді називалась Русь, правили князі. Навіть тоді ми сварилися. Ось зараз цього робити не треба, але треба ефективно вирішувати питання. І якщо мери, які починають займатися своїми справами, відбудовуючи стадіони, роблять неправильно. Чи треба реабілітаційні центри? Так, треба. Тому що вернуться хлопці, які могли отримати травму, і їх треба буде лікувати. Але вони не будуть бігати з травмами. Їм треба реабілітаційні центри. Це треба. Тобто повинна бути логіка війни, відбудова країни в війну. Ми не повинні зупинитись, я не підтримую, що не треба на культуру, не треба на освіту, не треба на будь-що інше. Треба. І інколи й вулицю треба відремонтувати, інколи й дорогу треба відремонтувати, інколи й будинок треба відремонтувати. Але це не повинно йти наперекір війні, чи це повинна бути просто дурна трата грошей. От, е, теж повинні розуміти, що є приватні гроші, кожен хоче, як їх тратить, а є державні гроші, де повинно бути ціленаправлене з точки зору того бюджету, який ми вибудували. Але і бюджет теж треба покращувати, і наповнювати, і контролювати. І що найголовніше, контроль цей карати, якщо хтось порушує закон. От. Е, ще одна історія, не повинно бути ось цієї спору цього між мерами і національною владою. Бо військові борються, Збройні сили дають можливість їм тут боротися. Не для того, щоб вони боролись один з одним, а щоб вони розбудовували країну, робили її сильнішу, кращу, розвинутішу. Ми постійно ставимо в приклад для себе Ізраїль, що доки країна воювала, чи Польщу, план відбудови Варшави будувався в війну. І це теж правда. Тому нам треба працювати над цим, але не один одному ставити палки в колеса. Дуже часто цим грішать мери, але давайте чесно, цим грішить і центральна влада. Це теж буває. Тут треба дати меседж суспільства: друзі, стоп! Ми не хочемо цього бачити. Ми хочемо, щоб ви працювали на благо держави, а не розривали її, тому що хтось із вас крутіший, хтось сильніший, хтось більше вкрав, хтось менше. Це точно не наша історія. Тому що єдність для нас це надзвичайно важливо. Єдність – це наша сила, з якою ми зустріли ворога в лютому двадцять четвертого і двадцять другого року, двадцять четвертого лютого. І це те, з чим ми повинні пройти весь цей етап. Це те, з чим ми повинні прийти до перемоги. А потім будемо розбиратись.
Політично мається на увазі. Якщо корупціонери зараз є, то їх треба саджати зараз, щоб іншим не хотілося. Яйця по сімнадцять, йде слідство, йде затягується, з СІЗО хочуть випускати домашній арешт і далі, далі, далі. Під кровом війни, в тіні війни живуть суперкласно судді, корупціонери, хабарники, слідчі, які не доводять справу до кінця, прокурори, які не виконують свою державну функцію. Всі вони заробляють суперприбутки на нашій державі в той час, коли гинуть найкращі люди. Ось це треба зупинити. А те, що треба розвивати і культуру, і десь допомагати відбудовувати державу всередині, не забуваючи про фронт, який є найголовніший, він сьогодні стоїть в центрі, це правда. Ну і, власне, не затягуючи ваш час, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку. Гроші, спільні гроші нас всіх, і державні, і приватні донати, які ми кидаємо. Що ви вважаєте? Чи мають право мери перекладати одну і ту ж саму бруківку, пересіваючи пісок, відбудовувати стадіони, чи всі гроші треба направити на армію? Чи, наприклад, шукати комплексне рішення військової доцільності того чи іншого об'єкта? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей канал, поставте лайк і дзвіночок до відео. Ну і ще раз нагадаю, що попри всі сварки, ми все рівно з вами збираємо на Shark. Мільйон чотириста вже є, шістсот тисяч нам з вами треба дозбирати. І це десь нам, нас з вами трошки менше, ніж по чотири гривні. На сто сорок тисяч, сто сорок три тисячі з вами. По чотири гривні, якщо кожен докине, ми зможемо закрити Shark, підписати угоду і відправити його в виробництво, щоб максимально швидко він був на запорізькому напрямку. Тому, друзі, дайте копійку, будь ласка, на Shark. Опис цей, банка буде в описі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Росіяни далі обстрілюють наші міста. Нам потрібно бити ворога, і найкраще це робити класною високоточною технікою. Тому, якщо можна, донат. Бережіть себе, до зустрічі!